Піднімаємося з вами разом на гору Хом'як. Висота цієї гори 1542 метри, і піднімалися ми приблизно 4 години. Це був мій перший в житті підйом на гору, і завдяки цьому, через те, що мені було цікаво, в мене, певне, і було більше енергії. Було все: і болото, і каміння, і коріння дерев. Але, як мені розповідали, в порівнянні з іншими горами, то маршрут, в принципі, доволі адекватний і не сильно такий важкий. Але остання година запам'яталася дійсно найбільше. Далі ми карабкалися по камінню, хваталися за стовбури дерев і вже не розуміли, коли нарешті кінець цієї дороги і коли ми піднімемось. Але ті емоції, коли ми вже хоч трохи побачили, на якій ми висоті знаходимось, які красиві краєвиди нас оточують, це додавало неймовірної мотивації. І коли нарешті ми піднялись, по-перше, ми видихнули, ми це зробили.